Доброго ранку вам із Бучанського району. А це під Києвом. Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Але, мабуть, коли я буду викладати це відео, тому що відключають світло, звичайно. Відключають у нас світло, вже почали відключати, тому що, ну, тому що, ви ж бачите, куди кидають оці ракети. То почали відключати, то, можливо, не буде світла і будемо підлаштовуватись під світло. То, можливо, у вас буде вже й день, коли ви будете дивитися відео. Тому усім доброго дня ще і гарного вечора і тихої ночі. Тому що <laughs> тихих ночей у нас уже не буває зовсім. Ось уже майже два місяці фігачить Київ і Київщину кожного, кожного дня, кожної ночі. Тому, звичайно, мої дорогі кияни, мої підписники, я вам навіть не знаю, що побажати, тому що бігаєте ви, не всі ж можуть і побігти. Ой, біда, проклятуща війна. Але у нас почався ранок і таке сонечко, сонечко заглядає у віконечко. І я швиденько включила машинку свою, вона мені працює. Ну і, звичайно, мені теж треба працювати, тому що сонечко, звичайно, мабуть, буде і морозець, тому що ці, цю ніч у мене, у нас був морозець. Такий гарний приморозок. Мої квіточки у будинку, і зараз мені треба попрацювати, тому що є навіть робота ще на вулиці. Зайчики мої, як вам зайчики? Є робота навіть на вулиці, тому швиденько треба працювати, швиденько ще попрацювати на вулиці. Зараз вам покажу, що я буду робити потім. Ну, в першу чергу я вам достала рибку, зараз вам покажу. То треба зайнятися, приготувати обід. Ну, який обід? Мій дідулічка прийде аж увечері. От, але ж треба приготувати, щоб все було вже готове. Тому що коли йдеш працювати на вулиці, щось робити з квітами, є ще що робити, ще є що щось пересадити, посадити просто горщики. Тому вже коли я приходжу, то я вже нічого не хочу робити.
Тому треба приготувати. Це мої квіти, це мої квіти, ті квіти, які вже у мене дуже багато років, <laughs> на яких я просто заробляю гроші. Колись у мене було дуже багато квітів, просто дуже і дуже багато. Ті часи пройшли, тепличка моя стоїть, і там теж в горщиках дуже багато квітів. Ті часи пройшли, звичайно, і залишились тільки ті, які такі, можна сказати, невибагливі зовсім. І майже всі квіти у мене на кухні, тому що в великій кімнаті там є декілька великих таких, я вам потім пізніше зніму. А це просто так для насолоди. Я люблю пити ранкову каву і отак стояти і насолоджуватися. Але зараз треба попрацювати навіть в, навіть у цих квіточках. Оце у мене традесканція, називається традесканція Арео. Я вам скажу, що цій традесканції десять років вона у мене. А може, можливо, навіть більше. І оця біла. Все більше інші традесканції я вже не сажу. Так, мабуть, більше, ніж десять років. Я їх черенкую, саджу, продаю. У мене є, ну, навесні вже, ну, тому що, звичайно, по інтернету взимку висилати це зовсім уже ніяк. То навесні мені вже замовили. Ну, у мене є е, такі кияни, які приїжджають на дачу і купують у мене квіти. Але я їм усі продала, які в мене були, але оце деякі ще для них вирощую, тому що, звичайно, квіти, які в будинку, вони потребують теж дуже і дуже багато часу. Багато часу, якого вже і немає. Та й немає бажання вже так займатися. Але деякі все-таки я вирощую. Ось отак, <clears throat> ось мені треба зараз обрізати ось оцей горщик. Бачите, скільки їх тут багато. Їх тут дуже і дуже багато. Традесканція Арео. Дуже все просто. Ось я обрізала один. Бачите, ставлю оце в водичку і через, ну, може, через тиждень треба вже садити, тому що вже вони гарно пускають корінці, навіть узимку. Ось тут у мене два вазончика. Зараз покажу, відставлю. Мені так подобається, я люблю такі, ну, це не горщики, це такі Кошики, але вони з пластмаси, такі, я колись купувала в Епіцентрі, і вони, я вам скажу, зовсім-зовсім не дешеві. Так, давно-давно. І я ставлю завжди отакі, там у мене ось теж є, великі. Так, і я ставлю сюди горщики, і я завжди знаю, що в мене ніколи нічого, водичка з горщика не побіжить. І, і взагалі мені так подобається. Ну, це купувала я давно, тому залишились. Ось тут два горщика вже є, нарощується, бачите? От. Ну, це я зараз розділю, тому що зараз швиденько так поріжу, поставлю водичку, тут буде нарощуватися далі. Так. І розділю, щоб посадити, тому що навесні треба вже, приїдуть замовники. Моя Яна, така пані Яна, вона у мене завжди купує. Пані Яна, вона така дуже заможна людина. <laughs> Колись вона у мене їх дуже багато брала. І я їй кожного року, так, різних, різних. Це вона у мене така була красунечка. І я вам скажу, я їй кажу: Яна, куди ти їх береш, що ти з ними робиш? Ну, вони живуть на дачі, в них такий дуже великий будинок, вони живуть літ, влітку, а на зиму вони переїжджають в Київ. Ну, це було до війни. Це було до війни, до них дуже на вихідні приїжджало багато друзів. От. І, я, і вона в мене кожну, на кожну весну замовляла квіти. І я її це вирощувала. Сонечко, ранкове сонечко, бачите, паперомія. Теж я її обріжу, поставлю в водичку, тому що треба зробити вже їй. Що залишаю для себе, паперомію теж, мабуть, уже в мене років, я не знаю, дуже і дуже-дуже багато. Років десять, а мабуть, уже більше. І коли я її запитувала, кажу: Яночка, що ти з ними робиш? Де вони в тебе, що ти кожного року, замовляє вона в мене, і вона така бере багато квітів, так? А вона, вона любить так, що коли приїжджають до неї друзі, то в неї багато квітів. Вона купувала і таких вуличних квітів багато завжди. А вона каже: ну розумієте, я ж їх на зиму залишаю, включаю газ на нуль. Не завжди можу приїхати, і їм приходить капут. А що, каже, ви не хочете мені вирощувати? <laughs> Ой, це не Яна. Та кажу, Боже, ну зараз уже вона оце до мене в цьому році навіть підходила, прикупила те, що в мене було. Ну, оце тільки єдине традисканція і там іще деякі, так? Все. Вона каже, ну, я вам замовляю на весну, щось мені давайте вирощуйте. Ну, не хочу я вирощувати, тому що, звичайно, дуже багато часу треба тратити, та й світло вже взимку, так? Я вам скажу, що я була у епіцентрі, в епіцентрі, хто бачив відео, то я прикупила оцю папороть, вазончик. Там він є, є назва.
Нічого, сто сімдесят гривень чи сто сімдесят три, так, не пам'ятаю. Ну, оце один такий я прикупила. Я його прикупила і розділила на три. Бачите? І вже навіть він пішов, бачите, молоденький такий. Уже пішов він укорінятися. Розділила на три. Ось іще один красунчик. Ну і от, бачите, дай Боже, щоб воно наросло. Два я продам Яні, поверну собі гроші. Так. Ну, один буду продавати за таку ціну, за яку купувала. А інший вже на одному хочу так, хочу повернути гроші, а на іншому вже заробити. Ну і один залишиться собі. Ось так розділила. Я знаю, що не можна розділяти квіти, зараз і все. Можна, не можна, я розділяю, у мене все росте. І ось це обріжу, і ось це обріжу, залишу собі, там дуже багато вже наростає, залишу собі, а це у водичку, потім у корін, укорінювач і в землю. І буде красотень. Да. Отак. Це мої такі, такий зимовий садок. Аглаонема, бачите, яка вона у мене. Теж буду обрізати, оце тут обріжу, зараз поставлю у водичку, а собі знову буде наростати. І отак ці горщики у мене обрізаються, садяться, пересаджуються, і щось таке я маю. Мої дорогенькі, дивіться, що я собі в цьому році прикупила. Бачили, які гарні от такі, це ж декоративні, але вони вирощуються, гарбузики такі маленькі, декоративні. Жіночка знайома продавала, але ось один, бачите, один ось пропадає. Маленький, так хотіла, щоб було два таких, два таких, і один маленький, маленький пропадає. Маленький буду викидати, але правда гарно. Мені так подобається. Ну, це я поки так їх поставила, тому що їм треба висихати ж, звичайно. От, а потім щось придумаю, щось придумаю гарненьке. Тому зараз буду працювати з рибкою спочатку. Ось у мене, бачите, драцена, теж я її сто п'ятдесят раз, я її сто п'ятдесят раз ріжу, продаю, ріжу, продаю. Ось оцю, вона дуже у мене гарна. Їй теж, теж сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят, <laughs> розумієте? І оце цю верхушечку я, ось, бачите, яке гарне коріння. Верхушечку я зараз почищу рибку, поставлю супчик, посаджу, навесні я не продам, а собі залишила ось те, що обрізала. Щас, зараз, зараз, мої дорогенькі. Ось, бачите, теж обрізала. І вже воно мені дало ось дві маленькі почечки. Посажу для себе. І знову буде рости. Ну, оцій драцені два роки. Оце ці, оцю, оцій красі два роки.
Поросте два роки, знову обріжу. Ну, я вам скажу, що тут уже це, мабуть, років двадцять оцій драцені. Я її ріжу, сажу, ріжу, сажу і продаю. Ну і слава Богу. Отакі мої квітулі, квіточки. Мені так приємно вранці пити тут каву, але зараз каву я не п'ю, тому що підшлункова мені сказала, що каву пити не можна. Бачите, яке гарне ранкове сонечко. Що каву мені пити не можна, тому я зараз взагалі сьогодні щось в мене підташнює, п'ю тільки водичку. Яку водичку? Зараз вам покажу. Бачили? Мінералочку. П'ю мінералочку водичку. Ось вам, будь ласка. Уже чашку випила. Вона у мене є завжди, я купую. І достала собі ряженку. Ряженка, йогурт у мене майже завжди є в холодильнику. Ну, а водичку ми беремо просто, ми просто беремо ящиками. Тому мінералка в нас завжди є. Ось моя рибочка. Моя рибочка. Зараз я її почищу. Ви ж знаєте, так? Ми всі знаємо, що рибку треба, коли ви купуєте морожену морську рибу, її треба е, заливати холодною водою. Так? Ми, я залила її, вона в мене постояла годинку, я ту воду злила і зараз знову залила її холодною водою. Уже півгодини вона в мене стоїть, зараз буду чистити. Обов'язково це треба робити, тому що коли, е, коли морозять рибу, її ж на великих кораблях добувають і зразу ж її виловлюють і зразу її ж там морозять, так? То додають хімію, щоб вона трималася гарненько. Тому обов'язково треба води, рибку заливати водою. Два рази зливати обов'язково. Так учила мене мама, хоч тоді ще не так хімічили. І так я теж роблю. Ось мій перчик, хто в шорці бачив перчик, бачите, ну це вже все. Це вже ми просто їмо салатик, капусточка, пекіночка. От, і додаємо просто по декілька перчин у салатик. Ну, це перчик мій вже все. Зелений такий був, я його е, зрізала зеленого, але вже він такий почервонів, стоячи в будиночку. Що я вам хочу, мої дорогенькі, ще показати? Буду варити зараз супчик. В цьому році я закривала ось такий, це не салат, це навіть я не знаю, що це таке, якесь лечо, не лечо, не, не знаю. Воно без уксуса. Чому показую? Ну, тут цибулька, морква і перчик. Перчик мій. Перчик мій, а от цибулька і морква, звичайно, я купую, тому що немає в мене місця садити. Тому що перчик я сажу огірочки, так по будинку вони в мене плетуться, а над огірочками сажу перчик. А от Цибулі і моркви в мене садити немає де. Квіти ж, у мене ж квіти. Розумієте? І я в цьому році перший раз отаке робила, порізала, ну, тому що якось так часу не було все. Порізала все просто швиденько і додала олію, перчик, сіль, цукор. Отак воно у мене десять хвилин покипіло на маленькому огню, просто на маленькому. Нічого лишнього не додавала. Потім його положила в баночки, простерилізувала і закрила. І я вам скажу, що солі теж тут не, ну так, але ж цукор є. І я вам скажу, це така смакота, це така смакота, в наступному році буду закривати його багато. От я варю, е, ну, у мене ще є борщова заправка, так називаємо, і я теж її закриваю, тому що, ну, завжди ж овочі навесні дуже дорогі, так, то я це теж роблю. І оце варю супчик. Зараз я буду варити гречаний супчик, так? І прямо оце, коли вже картопелька зварилася, вже і гречку ви туди кинули, і коли гречку кинули, кидайте оце декілька, ну, ложки чотири я кидаю, так? І в борщ я додаю, і вчора ми варили картопельку пюре, то з цим салатом це смакота. Він не, знаєте, тому що ми вже просто не можемо, у нас ми всі дорослі люди, і, ну, звичайно, хто як може. Я ось зараз, бачите, кави не п'ю, що я без кави жити не можу. Ось ранок почався у мене з мінералки, а потім буде у мене ось ряженка <laughs> і мінералка лужанська. Тому що, ну, підшлункова зараз не п'ю, кави взагалі, взагалі кави не п'ю, тому що підшлункова взагалі каву не любить. Ну і зараз осінь, вітамінів у нас в організмі мало, тому можна споживати так просто. Я коли закривала різні салати, але додавала уксус. В цьому році я, якщо я щось так закриваю, то я не додаю уксус, то треба обов'язково стерилізувати. Обов'язково. Але це просто що таке відкриття для мене, що і в суп, і в борщ, і ми навіть доня робила голубці, так? Тому що цей перчик ми вже залишили, просто собі додаємо до салату. Я його зараз в кульочок і в холодильник. А може в гараж винесу, навіть у гаражі краще, там все-таки холодно, але сухо. І додаємо просто в салати. А оце і голубці доня робила, і навіть у голубці додала оцю смакотінь. Просто смакотінь. Скажу вам, що рецепту нема ніякого. Все без рецепту. Отак. На смак. Соль, сіль, цукор і Олія, перчик такий молотий. Все, більш нічого тут нема. Ну воно дуже-дуже смачне. Отак. В наступному році таку смакоту буду готувати більше. Тому зараз приготую рибку, зараз я її помию, почищу, все. Ми її завжди я готую половинки такі, так можна сказати, животики, так відрізаю я її на дуже-дуже маленькому вогні в яйцях обжарюю. А інші такі половинки хвостика з овочами. Зроблю з овочами і добавлю навіть оцього, оцього, ну це не салат, це просто і не лечо, це просто от такий овощний, овощна якась заправка. Добавлю оцього і буде рибка з овочами. І буде смачно. Отак я зараз буду працювати. Так, треба випити водички, тому щось, бачите, оце вам кава, а тепер п'ю воду. І це буду пити цю воду сьогодні цілий день. Ну, Лужанську ми завжди купуємо, вона в нас є. Так що зараз приготую рибку, супчик, бо дідуля прийде з роботи, йому треба смачно поїсти, тому що він дуже важко працює зараз. Дуже важко, ну тому що працює. Я не працюю, я людина пенсійного віку, шістдесят плюс. Він теж далеко шістдесят плюс уже, але ж він працює. Ну, тому що треба працювати. Тому що треба працювати. В нього така робота, що йому треба працювати. Мої дорогенькі такі квіти, як вам мої квіти? Зараз посаджу. Бачите, от їх дуже мало, я ж кажу, у мене колись було дуже-дуже багато. І ось зараз я обріжу, поставлю водичку. І ось те саме. Вони приймаються дуже гарно, дуже швидко. Ось два горщика, бачите? От. Ця приймається трішки, вона тільки влітку. Взимку вона не любить прийматися. Оця традесканція не любить прийматися взимку, і восени їй тільки треба вже десь аж в квітні місяці. Ну, аглонема теж. Теж вона приймається, дуже гарну воду поставлю зараз. Пустить корінці і посажу її в горщику. Ну, а цю красуню, оцей папороть буду чекати. Чи буде рости? Ну, маю надію. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, усім вам гарного дня, тому що день тільки почався, але я ж кажу, відео, можливо, буде пізніше, тому що відключають у нас два рази світло вже. От. Тому вам усім гарного дня, насолоджуйтесь життям обов'язково.
Обов'язково, тому що воно дуже і дуже швидке, а зараз то взагалі. А зараз то взагалі. Цінуємо кожну годинку і хвилинку, тому що за наше життя заплачена велика ціна. Живемо, допомагаємо обов'язково, хто як може. Це обов'язково просто. І чекаємо перемогу. Тому усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги. І нам теж, я завжди так кажу майже. Тому що велика біль дивитися на наших хлопців, які виходять з боїв, які... Ой, дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Перемоги тобі, моя кохана Україна. Дуже-дуже хочемо.